Христу. Дорогі браті і сестри, зараз ми будемо приймати таїнство соборування, яке е, започаткував Христос, і воно покликане для прощення наших гріхів, як свідомих, так і несвідомих, забутих, які ми ще колись чинили, і для зцілення наших недуг душевних, а також і тілесних. Тому зараз прохання уважно слухати всі молитви, все Євангеліє, яке покликане на, на наше смирення, на зцілення наших недуг. Хай Бог нам допоможе. Боже, очисти нас грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас грішники, помилуй нас. Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, ти безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, зглянься і зціли немоч наші Твого ради. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй. Вислухай мене у правді Твоїй, не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих, бо ворог переслідує душу мою, втоптав землю життя моє, посадив мене у темряву, як давно померлих, і впав мені дух мій. Стривожилося мені серце моє, я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, засяє дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тих, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, Бо на Тебе уповаю, кажи мені, Господи, путь якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Забери мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою. Бо Ти єси Бог мій, дух Твій благий наставить мене на землю правди, імені Твого заради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печери душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, своєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу, Богородицю Приснодіву Марію зі всіма святими, пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний. Алілуя, алілуя, алілуя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми надію покладаємо, не прогнівайся дуже на нас, і не пам'ятай беззаконь наших, а зглянься нині, як благоутробний, і визволи нас від ворогів наших, Бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі творіння рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословена Богородице, щоб ми на Тебе надію маючи не загинули, а від усякого лиха Тобою визволялися, бо Ти єси спасіння роду християнського.
Ходімо.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, лукаво перед Тобою вчинив. Бо Ти праведний у слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм, ось бо беззаконня зачав я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив єси, невідоме таємне мудрості Твоєї явив Ти мені. Окропи мене іссопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокори. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, та прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи мені, Боже, і духа правильного онови в духі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого Духа Твого Святого, не відніми від мене, поверни мені радість спасіння Твого Духом могутнім, укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої. Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш жертва Богу, і це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення всепалення, тоді покладуть на жертовник твій тельців.
Моря червоного безодню, сухими стопами, древній перейшовши Ізраїль, хрестовидними Мойсеєвими руками, Амаликову силу в пустелі переміг. Владико Милостивий Господи, помилуй і зціли рабів Твоїх. Єлеєм милосердя Ти, владико, втішаєш завжди душі, а з ними і тіла людські охороняєш єлеєм вірних, самі нині милосердя єлеєм над тими, хто приступає до Тебе. Владико многомилостивий Господи, помилуй і зціли рабів Твоїх. Твоєї милості, владико, повна вся земля, тому єлеєм божественним Твоїм чесним ми помазуємося нині з незбагненної Твоєї милості, з вірою просимо Тебе, подай її нам. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти милостиво заповідав чоловіколюбче апостолам Твоїм звершувати над немічними рабами Твоїми помазання священне Твоє, їх молитвами всіх печаттю Твоєю помилуй, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ти єдина чиста глибину миру породила, тому постійними Твоїми молитвами до Бога визволи від недуг і скорбот рабів Твоїх, щоб вони безперестану величали Тебе.
Веселиться тобою церква Твоя, взиваючи, ти моя сила, Господи, і пристановище і утвердження.
Владико многомилостивий, Господи, помилуй зціли рабів Твоїх, Ти єдиний дивний, милостивий, і людьми вірними подай, Христе, благодать Твою з неба хворим тяжко. Владико многомилостивий, Господи, помилуй зціли рабів Твоїх, коли іменно колись на закінчення потоку божественним повелінням казала: Господи, спаси милість Твоєю стражденних, славу Отцю і Сину і Святому Духу, стрічкою божественного світла з милості Твоєї, Христе, просвіти помазанням тих, що з віри до Тебе і до Твоєї милості поспішаю він і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Свята благоприємна з висоти Мати Творця всіх і від гірких страждань визволи недужих молитвами Твоїми, як божественна ріка милості, як безодні великого милосердя, щедрий покажи Твої милості божественні потоки, зціли всіх, пролий чудес джерела невичерпні, і умни усіх, бо до Тебе завжди звертайся щирому благодаті, просимо, лікарю, помічнику тих, хто у хворобах, визволителю і спаси тих, хто в недугах, сам усі, владикою, Господи, даруй зцілення недужим, тяжко рабам, із милосердя помилуй многогрішних від гріхів визволи, Христе, бо вони славили божественну силу Твою.
Вознесеним тебе бачила церква на хресті, сонце праведне, і стала В чині своєму, достойно взиваючи, слава силі Твоїй, Господи.
Владико многомилостивий, Господи, помилуй зціли рабів Твоїх. Ти спаси, як нетлінне море, що пролилося з Твоєї благодаті і світ, очищає з милосердя і помилуй божественного, божественно тих, що з вірою рани тілесні помазує. Владико многомилостивий, Господи, помилуй зціли рабів Твоїх. Спокій в печаті Твоєї милості, Владико, Ти нині знаменував почуття Твоїх рабів, учини непрохідним, неприступним вхід до них усім супротивним силам. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти повелів недужим прикликати Твоїх божественних священнослужителів і їх молитвою, помазанням єлею Твого чоловіколюбча спасатися, спаси Твоєю милістю стражденних і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Приснодіво, Пресвята Покрова кріпка і охоронителька, пристановище ж і стіно, ліствиця і захисти, і помилуй із милосердя над хворими, бо до Тебе єдиною звертаються вони.
Ти, Господи, мій світло, що у світ прийшло, світло святе, що виводить з темряви невідання тих, хто з вірою оспівує Тебе.
Владико многомилостивий Господи, помилуй і зціли рабів Твоїх. Ти благий милості безодня, помилуй милостивий Твоєю божественною милістю стражденних, як благоутробний. Владико многомилостивий Господи, помилуй і зціли рабів Твоїх. Душі наші і тіла з висоти божественним начертанням Твоєї печаті освятив Ти, Христе, несказанно, тому рукою Твоєю всіх зціли. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, з несказаної Твоєї любові, преблагий Господи, прийняв Ти від блудниці помазання миром, тому змилосердься над рабами Твоїми. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всехвальна, чиста, приблага владичиця, помилуй тих, хто помазується божественним єлеєм, і спаси рабів Твоїх.
Приношу Тобі жертву голосом похвали, Господи, взиває церква до Тебе, від бісівської крови очистившись кров'ю, що З ребер Твоїх, ради милості Твоєї.
Владико, многомилостивий Господи, помилуй зціли рабів Твоїх словами Твоїми, чоловіколюбче Ти помазним елеєм показав серед царів звершиться це, через архієреїв, тому печать Твою стражденним спаси, як благоутробний. Владико, многомилостивий Господи, помилуй зціли рабів Твоїх, ніяка нехай зла бісівська сила не торкнеться до почуттів тих, що помазується божественною печаттю, спас, але покровом слави Твоєї захисти їх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Подай руку Твою з висоти, чоловіколюбче, і Твій елей спасе, освятивши, подай рабам цим на здоров'я і на визволення від усіх недугів, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мати Творця стала божественному Твоєму храмі родючою маслиною, через яку наповнився світ милістю Твоєю, тому спасай молитвами стражденних, а Ти джерело милості, а преблагий тих, хто з вірою сердечно до милості Твоєї несказаної припадай, і благоутробний до всякої визволи біди, і їхні недуги, взявши з висоти, подай божественну благодать. У печі персидській Авраамові юнаки опалені любов'ю благочестя, між полум'ям взивали, благословен єси в храмі слави Твоєї, Господи.
Печі персидські юнаки, юнаки, опалені любов'ю благочестя, благословен єси храмі слави Твоєї, Господи. Владико, многомилостивий Господи, помилуй, зціли рабів Твоїх.